Доброї ночі, шановне панство українців. Дуже захотіла подивитися таку тему і вже отримала відповідь, що таки так, про що саме. Чи існує якийсь таємний план в Росії щодо примирення, назвемо це так. І це зовсім не той план, який пропонується про офіційне визнання окупованих територій. Башня. Ну, тут ви бачите продовження того, що я дивилась, бо я тільки що розмовляла з картами. Не хочу передивлятися, випадав туз кубок, бо в мене було питання, наскільки багато всього є, і показали, що повний кубок, дуже багато всього. Ось так. Звичайно, інформація була про те, що плани насправді зруйнувати взагалі державність. Ось нам і продовження цієї теми. Тут у нас руйнація і оновлення держави невідомої, ну, якби взагалі, да, якби невідомий, невідомий, невідомий план, таємний план, таємний план і а, навіть те, що три старших аркана у нас тут випало. Зараз хвилинку. Отже, такий план. Звичайно, зруйнування, прямо руйнація тієї держави, яка є сьогодні, повністю, повністю обнулити і створити, закрити взагалі ім'я це. Ну, тобто, розумієте, тут, можливо, навіть розуміння України повністю переписати, щоб воно, навіть якщо і назва така буде, то воно мало якийсь інший зміст. От як от те, що сьогодні є там маленькі якісь там республічки, да, ось так само, щоб не мало цінності, розумієте? І щоб ось цю цінність, так би мовити, прибрати з перших рядків. Прибрати з перших рядків. Оце такі плани, це щодо самої державності. І ще раз, цінність прибрати з перших рядів. І ще раз, тому що тут ім'я повинно бути, ім'я – це не тільки назва, да, взагалі зміст. Він повинен бути змінений і е, прописаний по-новому, але цінність повинна бути е, дуже зменшена. Що ще? Які ще плани? Прибрати цінність цю, прибрати до рук ресурси, це зрозуміло, да? Випивати для свого особливого достатка. Але задача така, що саме обнуляти і видозмінювати, видозмінювати країну як повний кубок. Тому що сьогодні повний кубок, а повинен бути, зараз хвилинку, або не так треба, мабуть, да? Бачите, все воно кубкове випадає.
Всі наповнення, всі, всі ресурси, всі яскраві моменти, вкрапління в цій країні, люди і так далі, повинно бути повністю змінено на обнуління, не відродження, а навпаки, обнуління цієї цінності. От і все. Тут якби поступово, поступово, ще раз, поступово, поступово вести закриття ресурсним людям шляхи дороги, закриття можливостей, не даючи їм якісь, скажімо так, великі, не даючи їм підтримки і, скоріше всього, ці їх можливості навпаки блокувати. Тому що до чого ці блокування можуть привести, якщо блокувати все це в Україні? До чого вони можуть це привести? До чого це можуть привести, якщо блокувати всіх в Україні, всіх яскравих людей, які асоціюють Україну як от цю яскраву державу, бо вся, вся наша держава створена із чарівних людей, да, і це величезна історія. Так ось, ось всі досягнення, яскраві люди і так далі, вони будуть а, мати велике, скажімо так, психологічні напади, психологічні втручання до них, да? Агресивне втручання. І всі їх рухи, оцих активних людей, вони будуть максимально блокуватися, прибиратися і так далі. П'ятірка Пентаклів нам каже про збідності, тобто знецінення цього шляху, цих шляхетних людей, які активні і так далі. Прибирання також активних людей, блокування людьми, які при погонах, ви бачите, блокування людьми, які при погонах, повністю перекривати їх, закривати їм шляхи дороги. Тут у нас двійка мечів десь, ось, прикривати і все робити, щоб їх праця, десь, можливо, навіть агресії зупиняти, не мала можливості ні руху, не розвиватися і так далі. Ось такі плани. Тобто, якщо, тобто в планах, оці, що ще стосовно самої державності України, які таємні плани, крім того, що вони хочуть вкрасти наші землі? Деактивувати, зупинити, блокувати, я не знаю, блокувати з усіх дірок, з усіх сторін. І ще раз, задача їх зблокувати, не давати вихід та й так далі, обнуляти до саморуйнування цю країну. До саморуйнування. І, можливо, Ну, дивіться, вони бачать, що це, зараз поясню ще раз, да, повторю, щоб ви розуміли. Робити все, щоб блокувати, щоб не було ніякого розвитку, також вганяти велику депресію країни для того, щоб обнуління цієї країни відбувалося саме через руйнування. Тобто ступор, нічого не робиться, депресняк у людей, або там, да, от велика депресія в країні, тобто нічого розвиватися не може, тобто блокування з усіх дірок, і, звичайно, це приводить до якогось там знищення, прибирання і так далі. І сама країна почне якось самоблокуватися, самознищуватися, руйнуватися, руйнуватися, ну тільки тому, що перед цим будуть активно їй допомагати. Ось так. І тут навіть показують нам, да, що активна буде допомога з їх сторони. Ну, в принципі, нам підказують також, що це якби ці дійства підлі, підлі і заздалегідь задумані вже давно відбуваються. От і все. Тут давно відбувається, тут у нас ідуть, що іще раз, те, що країні будуть максимально закривати шляхи, виходи, в їх виходи в різні країни, в, в союзи і так далі. Тобто країну будуть руйнувати з усіх сторін. От і все. І, звичайно, почнуть через, звичайно, закривати кордони, намагатися блокувати, щоб вихід був в інші країни, домовленості, співдружжя якісь там, я не знаю, торговельні шляхи будуть максимально блокувати для того, щоб на себе перетягувати ресурси, обнуляти Україну, можливо, також собі все переписувати, хоча поки що я тут не бачу ніяких <clears throat> документацій. Але тут мова про те каже, що також покривати ілюзорним світом от, саму нашу територію. І да, дійсно блокувати з усіх сторін, з усіх сторін, от і все, залишати, скажімо так, сам на сам з дьяволом, тиснути, втручатися і так далі. Тобто тут, ви розумієте, втручатися, руйнувати і блокувати, знаєте, в ілюзіях того, що да, надія буде завтра, надія не залишається завжди останньою і так далі. Тобто тут тільки так. Якщо коротко, не дивлячись на те, що там якісь вони офіційно пропонують якісь плани, єдина умова у країни гнид одна. Плани, да? Це руйнація і знищення країни як такової, людей, які несуть якусь цілісність в цій чарівній країні, які можуть хоча б ментально захищати цей світ український, ці люди будуть потрапляти, ні, не, ви розумієте, не так під суд, тому що тут більше йде як напади, які там дрібними якимись іми, і там, я не знаю, бандюганами і так далі. Тобто тут можуть просто займатися патріотами, дійсно патріотами діючими, прибирати їх і так далі. І, звичайно, блокувати всі ресурси, притягувати, красти і розбивати всю країну, як такову, як державність і так далі. Ось єдина ціль на сьогодні. І навіть не те, що перейняти собі краї... наші землі українські, вони все рівно будуть робити пакость таку, як вони роблять. Ось так. Дякую вам. Пока-пока.